Як же в лісі без мурах? Ось велика хатина комах, що з'явились на планеті багато мільйонів років тому. Знаю, що налічується їх багато тисяч видів, і що на одну людину на планеті припадає близько, ну, півтора мільйонів комах. Мурахи живуть колоніями, великими сім'ями, які складаються з робочих самок та трутнів, самців і королеви. Робочі самки збирають їжу та доглядають за гніздом, а трутні відповідають за запліднення матки. Обов'язком цих трутнів ем, є відкладання яєць та збереження життя колонії. Знаю, що у мурах шість ніг, і вони здатні переносити на собі вантаж, який у п'ятдесят разів важчий за вагу мурахи. А ще у мурах дуже поганий зір, тому вони спілкуються за допомогою звуків, дотиків та різних таких сигналів, за допомогою феромонів. Мурахи завжди пересуваються строєм і знаходять дорогу. Чорні та лісові мурахи не мають жала, і тому вони пускають свою мурашину кислоту струменем. А ось сплять мурахи короткими фазами, не більше одної хвилини. А ось живуть робочі комахи мурахи від одного до п'яти років, а матка живе п'ятнадцять-тридцять років. Ну, ось так цікаво те, що головне занять мурах – це підготовка запасів їжі на зиму. Вони тільки те роблять, що ховають зібрані зерна вночі, а вдень виносять їх просушуватися. І це постійно така робота в цих мурах. До речі, по діях мурах можна слідкувати за погодою, тому що свою сушку вони ніколи не винесуть у передчутті перед дощем, а тільки в суху гарну погоду. Яку користь приносять мурахи? Ну, так вони ж поїдають гусениць, черв'яків, слимаків, які завдають шкоди деревам. Мурахи знищують також нав'язливу тлю. Також допомагають розмноженню рослин. Коли вони беруть насіннячко і тягнуть до свого мурашника, то дуже часто не доносять. І так рослина починає рости в, в такому місці, де, ну, і не очікував. А ще корисні тим, що здатні розпушувати землю. Вони роблять тисячі маленьких тунелів у ґрунті.
Ось таке цікаве мурашине життя.